Бажаю здоров'я. Спільне відпрацювання Т Ц К С П. Військово-облікові документи мають?
Причину зупинки я не почув, інспектор.
Причина зупинки. Пасажир не користується ременем безпеки.
Тільки що відстібнувся. Ви покажете, що в русі?
Не треба, не треба відстібати тільки що.
Ви покажете, що в русі вона їхала?
Зачем вы дурака ліпите?
Ні, так а він до чого дурака ліпить, блядь?
В смысле? Так вас остановили, просто перевірку документів сделать, и все.
Якого я люблю?
Хто ви такий?
Хто я такий?
Да.
Кого?
Та хто ви такий, блядь?
Чого ти матюкаєшся?
Та ніхто не матюкав.
Хто тобі дозволив на мене, блядь, рот відкривати?
Що з руками?
Боюсь тебе!
А може буха? А може бухали вчора чи що?
ТЦКшників боюсь. А хто такий ж ти мене провіряти? Ти є повноваження, блядь.
Може бухали?
Вот ти й бухав, щас тут жувачку жуєш, блядь.
Сука.
Ах, сука, блядь.
Та, блядь. Скільки вам років?
Мені причину зупинки назви, я тобі все покажу.
Я, я вам сказав, я...
Ні, нема такої причини зупинки.
Як немає?
Назви причину зупинки, пункт.
Згідно статті п'ять, закон України про Конституцію, пункт третій.
Стаття тридцять п'ять. Назви, так. Бо ви, блядь, це берега путаєте, мене це бісить, блядь.
Пункт третій.
Бо у вас щось придумається в голові нахер.
Що мені?
Ти мене зупинив, чого ти не підійшов і не сказав причину зупинки ТЦКшника? У мене документи є, поняв? Я був В Л К проходив місяць назад.
Ну, добре.
А руки трусяться то, що ти бісиш мене, блядь. Отак руки в кармани став, блядь. Поняв? Жувачку жуєш, блядь. Прізвище назви своє. Назви прізвище, сука, ти ж фраєр.
Та чого матюкаєтеся? Заспокойтеся.
Так він мене обзивати наче, не я його.
Хто почав що обзивати?
Отут записано все, хто?
Що записано?
Назви себе, я на гарячу лінію на Міноборони позвоню.
Подзвони.
Такі фраєра тут руки в кармані, блядь, приходять мені тут, газом задувають, машину, блядь, запалюють.
Ніхто не дув газу, заспокойтеся.
Я бачив відео таких, як оце, ха-хакай, да, да.
Ти бачиш відео, ти, ти мене знаєш.
Так прізвище назви не знаю, хочу узнати.
Ну так а вот надо.
На гарячу лінію Міноборони позвоню, блядь.
Ти переляканий, так іди полічись на дурку.
Так ти переляканий, ти на мене тут почав бикувати, не я на тебе, на ви.
Заспокойтеся.
Я не так мене бісять такі люди, назви причину, в мене є документи, я покажу.
Я зрозумів. Ну я вам назвав, сказав.
Ні, нема такої причини, це незаконна причина.
Ви ж мене якого? Стаття е, ще є, стаття тридцять два, частина друга. Маємо право перевіряти військово.
Для начала треба причину зупинки назвати, а далі, якщо вона законна, є перевірка документів.
Ну я ж назвав, а ви мене не чули.
Я вам розказую, лікбез проведу, безкоштовний.
Щасливої дороги.
А ти трошки держи себе в руках.
То, що вони починає бикувати, сука, жувачку жує, каже, ти бухав, блядь. А сам, сука, бухав з перегаром, блядь, стоїть і жувачку жує. Бикує він, сука, руки в кармани, блядь, фраєр тут.
Капюшон накинув.
Так і не назвався, назви ж себе.